Доброго дня всім моїм підписникам і глядачам. Вітаю на каналі. Зараз я в себе в погребі. І хто раніше бачив мої відео, знає, що це отак я зберігаю яблука. І зараз мені потрібно два яблучка. Так, і ось при вас розгортаю. І ось яблучко ціленьке, добре зберігається. Так, але це яблучко невеличке. Ми його залишаємо тут далі. Ось, мабуть, більше. О, точно, це більше. Це я забираю. Так, одне і друге. Так, ось, до речі. Так, здається, з цим яблучком щось недобре. Ось є порчене, але воно, так як воно замотане в папір, далі порча не йде. Ось це ми теж забираємо, але це викинемо. Курочкам хай клюють. Так, і ось ще одне, мабуть, величеньке. Так, дивимося, що тут. А тут у нас все добре. Ось так. Ось так. Так. Ось мені оце, мабуть, ще більше. Мені треба таке трішки більше. Ось точно є. Ще одне величеньке. Ось таке. Ось так. Два яблука я беру. Третє порчене викидаємо. А решта залишаються. Так. Це щось одне, мабуть, порчене також. Так. Це також забираємо. Так, ну, здається, тут вони всі. Так, ще одне м'яке. Так, ну добре, це цими порченими я потім вернусь. Так, ну що, ось так яблучка зберігаються.
І все добре. Так, це теж порчене. Якщо яблучко порчене, воно згниває само в собі, в своєму цьому газетному коконі. І не розповсюджує гниль далі. Звичайно, що без порчі такого не буває, але більшість яблук все ж таки зберігаються добре. Ось так. Йдемо тепер з яблук і гарбуза готувати десерт.
Ось також з погреба взяла ще й гарбузик для десерту. Обчищаю цей гарбузик і потрібно його мені 200 грамів. Тут його трішки більше, але то нічого страшного. І тепер натираємо його на крупній терці. Я буду ось на оцій. Так, гарбузик натертий. І тепер беруся за яблука. Ось готові вже і яблука натерті. Тепер додаємо їх до гарбуза. Яблук, вже, як я сказала, потрібно 2 штучки. Тепер до цієї маси додаємо 1-2 столових ложки родзинок, а також нам потрібно 1 столова ложка цукру. В кого є мед, можна взяти меду, також 1 столову ложку. І далі додаємо сметану. Сметани потрібно 2 столових ложки. І тепер цю масу гарно перемішуємо, і наш десерт готовий. Готовий до вживання. І нехай смакує. Кому сподобався такий рецепт, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На цьому відео завершую. Бажаю всім всього найкращого і до наступних відео.